Вітаю, шановні колеги! Переходимо до четвертої теми, де ми ознайомимося з тим, як працювати з конкурсною програмою, де знайти результати, як їх надіслати, ну і взагалі, що таке конкурсна програма. Почнемо із самої програми. Отже, для початку, що нам потрібно знати про саму конкурсну програму. Звертаю вашу увагу, що конкурсна програма – це уже не демонстраційна програма, про яку ми говорили у попередній темі. Це уже програма, яка створена конкретно для того, щоб проводити конкурс. Демонстраційною програмою конкурс проводити не можна, оскільки це зовсім дві різних програми. Отже, для того, щоб знайти конкурсну програму, нам потрібно перейти на головну сторінку конкурсу, я зараз на ній, і трошки спуститись вниз. Тут, як ви бачите, є спеціальна рамочка, у якій з 10 по 26 лютого знаходитимуться посилання на програми. Програми будуть в архівах, і їх буде 4. Для першого класу одна, для других четвертих друга, третя для п'ятих восьмих і четверта для дев'ятих одинадцятих. Вони знаходитимуться тут же ж навпроти оцих написів. Зараз я записую відео, коли ще конкурс не розпочався, тому тут програм цих нема, посилань немає. Але з 10-го, знову ж таки звертаю вашу увагу, по 26 лютого тут будуть знаходитись посилання. І які класи у вас беруть участь, такі програмки ви і завантажуєте. Якщо у вас тільки, наприклад, перший клас, то вам достатньо буде однієї програми. Якщо у вас перший і, наприклад, четвертий, тоді вам потрібно завантажити дві програми. Тобто одну для першого, другу для других, четвертих класів. Якщо у вас, наприклад, там учні усіх класів, то вам потрібно буде завантажити 4 програми. Також звертаю вашу увагу, якщо у вас з якихось причин не вийде завантажити за цими посиланнями, тут же в рамочці буде посилання на Google Диск. Ну, перейшовши за яким, ви потрапите на Google Диск, і відповідно з Google Диску можна буде завантажити теж ці програми. Вони там знаходитимуться і в архівах, і будуть не заархівовані. Тобто і так, і так можна буде завантажити. Отож, Я зараз хочу продемонструвати, як працювати із цією конкурсною програмою. Я вже завантажив, це програма минулого 25-го року. Відповідно, на кожен рік буде своя програма, і вона, відповідно, буде оновлюватись. Тобто, якщо ви завантажили програму у 25-му році, то ви її не можете використати у 26-му. Тобто, вам кожен рік потрібно буде завантажувати програму нову. Тут, як бачите, в архіві є інструкція вам, як кураторам, і, відповідно, сама програма. Я натискаю і запускаю саму програму. Відкривається інтерфейс, на якому, як бачите, все прописано. Кількість завдань, що це для першого класу, назва конкурсу і є, відповідно ж, кнопочка «Почати». Вискакує віконце, в якому просять нас внести свої дані, тобто прізвище, ім'я, звертаю вашу увагу саме в такій послідовності, і, відповідно, клас. Ну, я напишу перший. І натисну ОК. Вискакує інформаційне вікно, ознайомились, ОК, і програма розпочала свою роботу. Я не буду тут проходити конкурсних питань. Я закінчу тест раніше. Як бачите, по закінченні вискочило вікно, в якому сказано, що тест закінчено, і результати тестування ви можете дізнатись у керівника. Те, що я говорив, коли розповідав про демонстраційну програму. Відповідно, звіту тут не буде. А самі бали, які учні набрали, ми вам пришлемо тоді уже у екселівському документі. Таким чином, в цьому коротенькому відео я вам показав саму конкурсну програму, показав, як її запускати, і продемонстрував, де її можна буде знайти у період із 10 по 26 лютого. На цьому це коротеньке відео ми з вами завершимо. Про те, як знайти результат, я вам розповім у наступному відео. Всім дякую за увагу.